А ми продовжуємо оглядати заклади Луцька, і сьогодні ми у нещодавно відкритому торговому центрі «Baobab». Він розташований у селі Рованці поряд із вулицею Об'їзною. Тут поруч приватні будинки, а тепер серед них є і торговий центр. Отож ходімо, погляньмо, що там є.
На парковці місця вдосталь, а якщо бажаєте добиратися сюди маршруткою, то їздять Боратинські двісті одинадцята та двісті дванадцята. Врахуйте, що у вихідні вони курсують дещо рідше. А зустрічає нас «Baobab», інсталяція дерева, на честь якого і назвали торговий центр, який невдовзі має бути ще й розважальним, принаймні для дітей. Поки тут функціонує лише перший поверх. На жаль, знімати на камеру нам не дозволили. Але я побувала тут на відкритті, тож зсередини зйомка на телефон.
Давайте подивимося, що тут є. Зустрічає нас такий стенд з здоровою їжею. Продають квіти, аптека. Людей зараз, звісно, дуже багато, дитячі аніматори, все в честь відкриття.
Площа із торговими точками зовсім невелика. Магазини можна порахувати на пальцях. Окрім квіткового бутика та аптеки, ще крамничка із товарами для домашнього затишку, зоомагазин, острівок із технікою iGood, хімчистка, парфумерія, магазини косметики, а також відділення нової пошти. Головний орендар приміщення – це супермаркет, розташований праворуч від входу. Форта – новий бренд харківського продуктового ретейлера «Чудомаркет».
Загалом звичний нам супермаркет, готова продукція, овочі, фрукти, солодощі. Тобто усе, що і в звичайному супермаркеті.
Із незвичного, що я помітила, це цінник.
Цінник російською мовою. Поряд українською, а тут російською.
Щоправда, його відразу після відео і прибрали. Про те, що супермаркет харківський, свідчить також деяка продукція.
Поряд з виробниками, до яких ми звикли в наших супермаркетах, тут можна побачити ось, наприклад, Салтівський м'ясокомбінат.
Зараз тут чимало акцій, знижки або ж, наприклад, три товари за ціною двох, чи розіграш великодніх кошиків. Ймовірно, так супермаркет заманює покупців, тож цілком можливо, що згодом знижки закінчаться, а ціни на товари трохи зростуть.
Взагалі людей тут зараз дуже багато. Я думаю, це через те, що супермаркет тільки відкрився і загалом торговий центр, а впродовж місяця, можливо, через місяць вже трохи буде менше.
На виході із супермаркету пропонують випити кави чи перекусити. Тут готують суші, бургери і китайську локшину. До слова, є у Баобабі ще кав'ярня ліворуч від входу. Ціни дещо вище середнього. Наприклад, за еспресо доведеться віддати сорок гривень, за американо без молока – сорок вісім. Наразі це всі заклади, що є в торговому центрі «Baobab», але обіцяють, що вже найближчим часом їх буде більше. Адже скоро планують відкрити другий та третій поверхи у приміщенні. Що там буде, розповімо у наступних оглядах.